Слава Ісусу Христу! Коли ми вивчаємо Слово Боже, то приходить чітке розуміння і усвідомлення того, що ми живемо в останні часи. І Ісус попереджав, що будуть і війни, і те, що буде восстановлення Ізраїля, яке відбулося в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. І сказано, що з цього моменту, з моменту восстановлення Ізраїлю, і рід один не пройде, як станеться друге пришестя Ісуса Христа. Тобто також приходить усвідомлення того, що ми на сьогоднішній день живемо при п'ятій печатці апокаліпсису, коли в ста сорока п'яти країнах світу, до речі, це офіційна статистика, гонять, притісняють і навіть вбивають християн. І приходить усвідомлення, що саме за це і прийде покарання на людство. І ми стоїмо на грані зняття шостої печатки апокаліпсису. І будуть знамення з неба, і астероїди почнуть сипати на землю. Це все чітко описано в Біблії. Але що говорив Ісус? Він нам не казав боятися війн чи боятися цих подій, які наближаються. Він говорив, що пильнуйте, щоб вас хто не спокусив. Тобто попереджав, що буде безліч різних лжепророків, лжеапостолів, які на сьогоднішній день віщають. Одні говорять, пекло не існує, інші говорять, не треба каятись, інші, що церква не потрібна, пасторі не потрібні, слово не потрібно Боже вивчати. Але це все ілюзія. Тому, щоб не бути обманутими, нам важливо перше покаятись, прийти в апостольську біблійну церкву, вивчати Слово Боже, щоб врятувати власну душу та стати порятунком для інших людей. Тому благословляю кожного з вас, щоб ви пізнали істину, тому що лише істина робить нас вільними, вільними від гріха і дає нам можливість успадкувати Царство Небесне, отримати повноцінну небесну прописку. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.